Отже, друзі, коротко про основні дії нового продукту. Взагалі, я просто вже чекаю, не дочекаюсь, коли в понеділок вівторок його теж спробую, бо мені спочатку здалося, чесно говоря, по складу, думаю, боже, навіщо так багато намішано? Ну, от знаєте, як якісь там прям, ну, ну стільки всього. Але, ну, у мене є високий рівень довіри до вчених і тих, хто придумує ці продукти. І поступово, коли я попитала своїх колег, людей, які вже користувалися цим продуктом, ну, я в такому натхненному шокі, я би так сказала. Отже, які основні п'ять направлень, які має цей продукт? От знаєте, дійсно він відповідає такій назві всі, все і одразу. Значить, перераховуємо. Перше, значить, направлення на оздоровлення Ш К Т. Ну, з чого я ще можу, да, почати? Е, просто там є рідкісна клітковина, а є ензими, які там їх п'ять видів ензимів, е, теж такі дефіцитні для нашого організму, для перетравлення таких важких як продуктів, як м'ясо, тобто там протеаза є, і лактаза для перетравлення молочки. На жаль, зараз тенденція йде до того, що навіть молоді люди відмовляються від м'яса і молочки, тому що їм від них погано, бо ну, не перетравлюється, не розщіплюється організмом. Так, ну також там є ліпаза, амілаза, ну тобто для всіх а, видів їжі. Далі, а, за рахунок цього іде, ну, по-перше, трошки послаблююча дія, тобто налагоджується стул, але дуже м'яко, і знімається запалення, особливо мова йде про підшлункову, дванадцятипалу. Ну і якщо ми мова йде про, про кишківник, то автоматично йде мова про імунітет. Ви чудово знаєте, що а, дві третини імунітету а, знаходиться в кишківнику, тобто імунних клітин. І покращуючи роботу Ж К Т, ми одночасно по-справжньому робимо укріплення імунітету. Так? Далі поїхали. Значить, друге направлення – це любиме наше схуднення. Тобто, звісно, це продукт дуже низькокалорійний, і там працює та ж сама історія, що по калоріям порція Power Greens менша, ніж кількість калорій, які затрачує організм на його перетравлення. І цей фокус, скажімо так, нам допомагає все ж таки в контролі кількості калорій і, звісно, нутритивної плотності, да, нашого раціону за добу. Тому дійсно можна і дуже раціонально використовувати з точки зору контролю, тобто, щоб не набирати вагу, так, це важливо, а з іншого боку, щоб знижувати вагу. І тут іде, ну, дуже швидкі результати. Бо це все і одразу, я не просто так сказала, тому що дівчата розказують, що ам, ну, досить швидко. Тобто, звісно, тут є дві сторони медалі, да, ви розумієте, що Основа раціону все ж таки треба, щоб була їжа. Но якщо ви спішите, немає сил, немає можливості, переїхали, поїхали на місяць на дачу, я не знаю, там зараз електрики немає, і я знаю, що більшість, ну, більше половини людей наших просто, ну, перестають нормально готувати. Да? Цей варіант коктейля вам допоможе утримувати ваш більш нутритивно плотний раціон, тобто, щоб там вітамінів і користі всього було більше, плюс не, не треба готувати, розколотив водички і все. Е, значить, далі, третє, це дуже сильний anti-age ефект за рахунок великої кількості потужних антиоксидантів. Значить, нагадаю, влітку антиоксиданти нам дуже потрібно приймати хоча б якийсь один на постійній основі для того, щоб не дати активної, активному сонцю розрушати наш, наш імунітет, щоб потім восени наш імунітет не образився на нас. Да? Поэтому це, ця позиція теж закривається. Але більше я хочу сказати з точки зору антиоксидантів все ж таки по молодості, тому що в складі є такі речі, як, ну, наприклад, такий сульфорафан, це витяжка із крестоцвітних, капусти крестоцвітні. Це те, що дає нам молодість снаружи, снутрі, вибачте, снутрі. Тобто мова йде не тільки про шкіру, звісно, на шкіру дуже круто антиоксиданти діють, да? В кожній косметиці, коли реклама йде, або коли там розказують, то на перше місце ставлять, да, антиоксидантів, антиоксиданти. Але тут мова йде про впливову таке, таку дію на ендокринну систему нашу, тобто щитоподібна, ну ви розумієте, да, органи ендокринної системи. І це з точки зору захисту і омолодження. Офігеть, як круто, чесно. Далі, четверте направлення – це про енергію, тому що, знову ж таки, концентрація тих вітамінів, антиоксидантів, мінералів, тобто того, що є, воно дає прям, а, там і вуглеводи, ну, звісно, звісно, довгі з овочів, із ягід дають прям сильну прилив енергії. На каві точно можна економити, якщо хтось там чекає від кави енергії, але насправді це дуже така дефіцитна позиція, це наша енергія. Да? У зв'язку з цим а, на вечір, тобто заміняти вечерю, якщо ви хочете лягати спати вчасно, я би не рекомендувала. Розкажу далі, як приймати пізніше трошки. Ну і п'яте, от, от це п'яте направлення, друзі, я дуже хочу на це звернути увагу, тому що, ну, схуднення, ладно, там, те, ладно, але п'яте направлення – це дія на нашу нервову систему, тому що там аж, по-моєму, шість адаптогенів. Адаптогени – це взагалі річ, яка, ну, це рятівне коло для всіх українців. Я на повному серйозі. Я сьогодні точно знаю, я консультую, я спілкуюсь, я сама відчуваю це все. Стрес нас не просто а, змушує старіти, товстішати, ем, Менше жити, вибачте, це правда. Стрес нас просто а, ізнутрі роз'їдає. Навіть якщо ви не психуєте, не плачете, ви не думаєте, будь ласка, що а, стрес він такий, що він ховається і потім вилазить опухолями, проблемами з гінекологією, ну, з чим тільки. Ось. І оце останнє направлення для мене прям стало, ну, відкриттям. Тому що така кількість адаптогенів, друзі, один адаптоген, там та же ашваганда якась, або там наші любимі там сікноні, досить коштує, розумієте? А тут все в одному. От дійсно принцип все, все і одразу прям точно заложений в цей продукт. А там адаптогенів багато, да, є які там трошки заспокоюють, є ті, які а, трошки, ну, придають енергії, да? І це, ну, природнім способом, розумієте? Тобто нема там стимуляторів, там кофеїну нема, там нема гуарани, там нема того, що якби надає вот ці стимулюючі ефекти. Там є природнім шляхом укріплення і, скажімо так, збалансовування нашої нервової системи. Ось, і давайте я скажу, що всі ці п'ять направлень в одному продукті, ну, для мене диво дивне. Правда, диво дивне і, а, і більш того, намішано-намішано з одного боку, а з іншого боку, це називається дія синергетична, тобто коли один компонент підсилює дію, дію іншого. І, можливо, окремо не було б такого ефекту, який зараз мені розказали дівчата і от ті, хто вже користувалися цим продуктом. Значить, давайте так, що я почула в якості відгуків. Перше, ну, однозначно, дуже потужний прилив настрою, енергії, сил, натхнення. Якщо ви креативна людина, вам треба творити, вам треба щось придумувати, ну це сто тисяч процентів ваш продукт. Друге, е, значить, дуже багато хто відзначив покращення Ж К Т. Причому у когось там одна жінка розказала, що у неї були там закріпи, да, у неї стало пом'якше, вона нічого іншого не приймала. Друга розказала, що у неї періодично, ну я так зрозуміла, проблеми з підшлунковою і з дванадцятипалою, бо там є якісь запальні процеси. За, що, за рахунок тих ензимів, в тому числі, у неї, скажімо так, дуже швидко покращилася ця ситуація. Да? А хтось, значить, дуже, ну, как би, вісомо сказав, що дуже швидко пішла вага. Ну, ви знаєте, продукт насправді і наукойомкий, і результатоємкий, да? І я вірю, що ми з вами дуже швидко отримаємо свої влас-, влас-, власні результати. Да? І тепер давайте нюанси прийому. Значить, як я вже сказала, завдяки тому, що а, там багато компонентів, які дають енергію і прилив сил настрою, звісно, ввечері нема сенсу його приймати, тому що е, ввечері вже треба вчасно лягати спати. Звісно, якщо вам в дорогу, ви там вам треба їхати, вам якраз і треба ця енергія, пийте, будь ласка, перед дорогою, якщо це навіть ввечері. Але більш-менш на постійній основі, там, наприклад, місяць, порції, порції по кількості на місяць розраховані в упаковці, то є сенс приймати, от як на мене, ідеально, в обід. В обід або ем, В якості ранішнього або вечірнього перекусу. Ну, тобто в цей час. Чому не сильно на сніданок? Ну, бо мала кількість білків. Ну, от така я вредна. Дальше, дуже, із-за того, що це антиоксиданти, є сенс прям сильно це почати влітку. Нагадаю, зараз сильніша атака на наш імунітет. І ну, не, я вас просто благаю, не, не живіть наївно, що просто жарко або там просто сонце. Атака зараз на наш імунітет страшна, тому захищайтеся. А, ну і так як це зелений колір, а це мій улюблений колір, то дуже хочу я ем, придумати якийсь міні-марафон, вічно-зелений якийсь марафон, щоб а, допомогти, по-перше, вам отримувати результати від цього продукту, по-друге, все ж таки там режим, да, допомогти как би покращити харчування, трошки підчистити ваш раціон, налагодити питний режим, бо з цим коктейлем дуже важливо, щоб була достатня кількість води, бо там є клітковина, яка має в чомусь розбухати і в чомусь діяти. Якщо ви будете мало пити води, ну це не та історія. Так? І тому чекайте від мене нової а, програми, марафону. Він буде, звісно, що недовгий, а, але вічно-зелений. І, ну, тобто, я думаю, що так натхненно, натхненно мені це все зайде. Бажаю всім смачного, пробуйте, отримуйте свої результати. А, мені, мене спитали от вчора: Оля, а як насчет от детокса? Ну, по складу, от ви зараз зрозуміли, що ну, реально половина продуктів детоксу може замінити цей коктейль. А, звісно, я би не хотіла, щоб ви відносились до цього коктейлю як для, як до, ну от прям я буду їсти, що попало, але коктейль буду пити і буде мені щастя. Результат буде. Ну, я в цьому впевнена, я знаю. Друзі, все ж таки база – це наше постійне кожнодневне харчування. А цей продукт як допомога, як е, пінок для більшого схуднення, або коли там от немає електрики і важко готувати, або там, ну, тобто в такі моменти, коли, щоб не з'їхати з здорового харчування, да? Або коли там якісь свята, або ви поїхали на відпочинок, тобто якісь зміщення з вашого звичного життя. Але якщо нема бази, нема е, вашого звичного здорового раціону харчування кожнодневного, сніданок, вечеря, о, сніданок, обід, вечеря, приходьте до нас на марафон. По-перше, отримайте ці навики, результати, ну і режим, трошки підтримки, пенделі, в общем, все, як ми вміємо. Все, до зв'язку. Пока-пока.